Доброго дня! Тема нашого уроку – навколишнє середовище і здоров'я. Вплив природних чинників на здоров'я людини. Сьогодні ми поглибимо свій життєвий досвід із питання навколишнє середовище і здоров'я. Також розглянемо таке питання, як вплив природних чинників на здоров'я людини. Також пригадаємо небезпеки природного середовища. Скажіть, будь ласка, від яких чинників залежить здоров'я людини? Так, здоров'я людини залежить від спадковості, способу життя, навколишнього середовища і медичного обслуговування. Як ви бачите, в цьому списку навколишнє середовище також присутнє. Скажіть, будь ласка, який відсоток впливу на здоров'я людини складає навколишнє середовище? Так, це двадцять відсотків. Що людина отримує від природи? Усе необхідне для життя. Тепло, світло, харчові продукти, воду, сировину, емоційну та естетичну насолоду. Для того, щоб дати відповідь на наступне питання, що таке навколишнє середовище, подумайте, де ви живете, де живуть ваші друзі, де ви відпочиваєте, які предмети вас оточують. Якщо ви дасте правильну відповідь на ці запитання, то зрозумієте, що ж таке навколишнє середовище. А й справді, все, що вас оточує, ґрунти, повітря, вода, рослини, тварини, люди, те, що вони створили, це і є навколишнє середовище або довкілля. Елементи довкілля можуть бути природними, це дерева, квіти, звірі, птахи, або штучними, створеними людьми. Я пропоную невеличку вправу. Вам треба назвати природні та штучні елементи довкілля. Будь ласка, на папері напишіть, зробіть два стовпчики. Перший стовпчик – це будуть природні елементи, другий стовпчик – це штучні елементи довкілля.
На виконання завдання даю вам дві хвилини. В першому стовпчику, там де природні, запишіть номера світлин, які ви вважаєте, що це саме елементи природного довкілля. І в стовпчику номер два запишіть номера світлин тих, що ви вважаєте, що це елементи штучні. Отож, будь ласка, виконуємо роботу. Перевіряємо. Там, де природні елементи довкілля, мають бути світлини за номером один, п'ять, дев'ять, одинадцять, чотири, дванадцять і десять. Там, де штучні елементи довкілля, мають бути світлини за номером два, три, вісім, шість, сім і тринадцять. Якщо ви правильно дали відповідь на ці запитання і правильно зробили роботу без помилок, то ставите собі на листочку два бали. Якщо була одна або дві помилки, то один бал. Отож, пригадаємо, які види середовищ ви знаєте. Перше, про яке щойно була мова, це природне. Так. Слідуюче середовище – техногенне. І ще один вид середовища – соціальне. Частину природи, яка оточує людей, існує незалежно від їх діяльності і впливає на них, називають природним середовищем. Середовище, створене людиною, це техногенне середовище. І соціальне середовище або соціум – це оточуючий людину соціальний світ. Це економічні, політичні, соціальні, духовні, територіальні умови, що впливають на становлення особистості. Соціальним середовищем ми можемо назвати клас, школу, селище, тобто там, де є багато людей, там, де люди спілкуються між собою. Отож, наступне ваше завдання. Розгляньте, будь ласка, світлини. Зверніть увагу, що кожна світлина має свій номер, так як в попередньому завданню. І вам треба визначити, до якої групи відносять зображене на них середовище. Цих груп, ми щойно повторили, є три. Перша група – природне середовище, друга група – техногенне і третя група – соціальне. Отож, будь ласка, в кожний із цих трьох стовпчиків запишіть номера тих світлин, де ви вважаєте саме таке середовище і зображено.
Отож, повторюю, перший стовпчик – природне, другий стовпчик – техногенне, третій стовпчик – соціальне. На виконання завдання дві хвилини. Перевіряємо. В першому стовпчику має бути чотири світлини за номерами два, чотири, шість і вісім. В другому стовпчику, там де техногенне середовище, мають бути світлини за номерами три, п'ять і десять. І третій стовпчик, який відповідає такому соціальному середовищу, має містити три світлини. Це світлини за номерами один, сім і дев'ять. Якщо ви виконали це завдання без помилок, поставте собі, будь ласка, три бали. Якщо було одна або дві помилки, ставите один бал. І так, навколишнє середовище має сприятливі і несприятливі чинники, від яких залежить стан здоров'я людини. Треба навчитися уникати, запобігати небезпек або правильно діяти в певній небезпечній ситуації. Погляньте, будь ласка, які небезпеки в природному середовищі можуть чекати на людину. Це сильний дощ, град, вітер, гроза, хуртовина, ожеледиця. Як убезпечити себе? Ну, звичайно, слідкувати за погодою, одягатися належним чином і, якщо погодні умови несприятливі, залишатися вдома. Ще е, можуть чатувати в природному середовищі такі небезпеки, як отруйні гриби і рослини або дикі тварини. Як же убезпечити себе? Якщо ти знатимеш і виконуватимеш правила безпечної поведінки в природі, не збиратимеш невідомих тобі ягід, грибів, не братимеш у руки дитинчат диких тварин, не заходитимеш далеко в ліс, то цим самим ти зменшиш ризик завдати шкоду своєму здоров'ю. Крім таких небезпек, які ми щойно з вами розглянули, існують ще природні катастрофи і стихійні лиха. Їх іноді дуже й дуже важко передбачити. Стихійні лиха загрожують життю великої кількості людей і спричиняють значні збитки. Потрібно знати, які бувають стихійні лиха, і додержуватися, додержуватися правил поведінки у разі їх виникнення. Отож, будь ласка, погляньте на ці світлини. На світлинах зображено найбільші стихійні лиха, які можуть траплятися саме у нас в Україні. Це може бути повінь, буревій, сель. І в окремих районах можуть навіть бути землетруси. Увага! Пригадаймо минулий урок, які ви знаєте природні чинники і як природні чинники впливають на здоров'я. Так, пригадали, природні чинники, їх є три – це сонце, повітря і вода. Частина природи, яка оточує людей і існує незалежно від їхньої діяльності, ми з вами це вже проходили, її цю частинку називають природним середовищем. Природні чинники – сонце, повітря і вода. Вони завжди впливали на здоров'я людини. І якщо людина може прожити без їжі не більше місяця, а без води кілька днів, то без повітря вона проживає всього-навсього лічені хвилини. І ми з вами часто користуємося цими природними чинниками. Пригадайте, адже ми загартовуємося, так? Загартовуємося за допомогою сонця, повітря і води. Таке загартування називають комплексним. Людина звикає до тих умов, в яких народжується і живе. Відповідно до пори року, погодних умов та місцевості проживання змінюються умови життя і одяг людини. Потрапляючи з зими в літо або навпаки, людина змушена пристосовуватися до іншого клімату, температури, тиску, вологості, повітря, іншої їжі і води. Буває так, що доводиться пристосовуватися і до іншого часового поясу. Період пристосування пройде швидше, легше, якщо вмітимеш добирати відповідний одяг, режим дня, продукти харчування. Зверніть увагу на цю світлину. У країнах зі спекотним кліматом треба носити просторий одяг світлого кольору з натуральних тканин, з довгими рукавами, обов'язково головний убір. Вживати більше овочів, фруктів, додержуватися питного режиму і планувати розпорядок дня так, щоб не бувати на дворі у спеку.
В тих країнах, де суровий клімат, де холодно і дмуть сильні вітри, навпаки, зовсім інші правила підбору одягу. Це треба звернути на те, щоб взуття було зручним, теплим. Під час ожеледиці бажано надягати взуття з рифленою підошвою. Необхідно обов'язково носити головний убір з вовни чи хутра, добирати теплу білизну, джемпери з вовни, носити просторий одяг. Повітря між одягом і тілом убезпечує від замерзання. Ну і ще багато інших правил, які прописані саме на цьому слайді. Під час пристосування до гірського клімату слід пам'ятати про те, що там у повітрі менше кисню. Це може спричинити слабкість, головний біль, і людям іноді навіть важко дихати. За таких умов слід вживати більше продуктів, що містять вітамін С, і достатньо відпочивати, щоб не перевтомлюватися. Для перебування в горах слід добирати відповідний одяг, зручне взуття, білизну з натуральних тканин. Отож, давайте з вами повторимо основні принципи пристосування організму до зміни кліматичних умов. І так, принцип номер один. Намагатися знизити фізичні навантаження. Більше часу спати. Не захоплюватися місцевими стравами. Обирати зручний одяг з натуральних тканин. Носити головний убір. Додержання правил харчування і розпорядку дня сприятимуть пристосуванню людини до різких змін природних умов. Отож, підведемо підсумки нашої з вами бесіди. Людина існує в природному середовищі. Природні небезпеки загрожують життю та здоров'ю людини. Щоб зменшити негативний вплив погодних умов і клімату на здоров'я, треба загартовуватися, зміцнювати здоров'я, добирати відповідний до сезону і погоди одяг. Домашнє завдання. Домашнє завдання – це виконання практичної роботи. Практична робота має назву «Добір одягу за несприятливих погодних умов».
Ваше завдання – зобразити подану табличку у себе в зошиті. Зверніть увагу, табличка має два стовпчика. Перший стовпчик – це погодні умови, і другий стовпчик – обраний одяг. Далі вам пропонується декілька погодних умов. Перша погодна умова. Температура повітря мінус десять градусів Цельсія і на вулиці хуртовина. Друга позиція. Температура повітря плюс п'ятнадцять градусів Цельсія, похмуро і йде дощ. І третя позиція. Температура повітря плюс двадцять п'ять градусів Цельсія, ясно і спекотно. В колонці справа вам треба написати, обрати одяг, який ви думаєте, що доречний за цих погодних умов. Зверніть увагу, внизу нашої презентації, внизу цього слайду є такий, така, така ремарка «Речі для вибору». В'язана шапка, панама, дощовик, гумові чоботи, кросівки, легкі сандалії, теплі шкарпетки, шарф, рукавичка, футболка, шорти, тепла куртка з капюшоном. Ось ці речі, які вам треба розподілити відповідно до погоди, відповідно до погодних умов. Далі, будь ласка, цю табличку заповнену сфотографуйте і прикріпіть в нашому щоденнику, в нашому електронному щоденнику, там, де дистанційне завдання. Отож, я чекаю на виконання ваших робіт. До побачення, до наступних зустрічей. Бережіть себе!